Тема уроку «Русь-Україна за правління перших князів». Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, хто був наступником Олега на Київському престолі, якими державними справами відзначилася княгиня Ольга і чому князя Святослава називали лицарем на престолі. Опрацюємо три питання: княжіння Ігоря Рюриковича, київська княгиня Ольга та князь Святослав Ігорович. Олег правив Руссю доволі тривалий час – 30 років. Хоча насправді він був лише опікуном малолітнього князя Ігоря після смерті його батька новгородського князя Рюрика. Після смерті Олега у 912 році нарешті правителем держави став уже дорослий Ігор. У літописах його називають Ігорем Старим. Від нього йде династія Рюриковичів, яка безперервно правила в Києві, а згодом і в інших князівствах Русі України. Як і Олегові, йому довелося упокорювати підвладні племена. Найзатятішими виявилися деревляни. На початку правління Ігор приборкав їх, обклавши даниною більшою за Олегову. Данина – це натуральний податок із населення, мед, віск, дорогоцінні хутра, продукти харчування. Не бажали визнати владу київського князя і уличі, за що заплатили високу ціну. Після 3 років збройної боротьби мусили залишити обжиті місця і відійти в межиріччя Південного Бугу та Дністра. Щороку князь із дружиною об'їжджав підвладні території і збирав данину, яку називали полюддям. То були продукти і мисливська здобич, мед, віск, хутра. Зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішми і заморським крамам він розраховувався із найманими воїнами і власними дружинниками. Тож, повернувшись до Києва, князь віддавав наказ лаштувати торговельні кораблі до Константинополя. Але дозвіл на торгівлю з візантійською столицею доводилося здобувати військовою силою. За свідченням літописця, Ігор мусив поновлювати умови русько-візантійської угоди після смерті Олега. Він здійснив два воєнні походи проти Візантії. Перший 941 року був невдалим. Візантійці спалили човни русичів грецьким вогнем, таємною зброєю візантійців. Це була палаюча суміш, яку під тиском викидали з бронзових труб або наливали у мушлі і кидали їх із катапульт на ворожі судна. Склад цієї суміші настільки ретельно приховувався, що всі її складники дотепер невідомі. Імовірно, вона містила смолу, сірку, селітру і нафту. Грецький вогонь не можна було загасити, він горів навіть на воді.
У 944 році князю Ігорю вдалося зібрати нове військо і знову вирушити в похід. Та на Дунаї його зустріло візантійське посольство і запропонувало мир. Про цей договір докладно оповідає і літописець, і візантійські джерела. За умовами договору держави обмінялися посольствами, поновлювали торговельні відносини. Угода була менш вигідною для Русі, ніж угода Олега. Зокрема, князь був зобов'язаний надавати військову допомогу Візантії. Можливо, саме тому князь Ігор у 944 році мусив воювати на Закавказзі. У зовнішній політиці Ігор мусив зважати не лише на Візантію, а й на печенігів, які вперше наблизилися до кордонів Русі в 915 році. Князь уберіг Русь від нападів кочовиків, запросив їх до себе на військову службу, за яку обіцяв щедро платити. Проте постійні військові походи, а також утримання великої армії потребувало значних матеріальних затрат. Нестача коштів спонукала князя постійно збільшувати данину. Як свідчить літописець, така ситуація склалася восени 945 року. Князь Ігор зібрав полюддя з деревлян і вже було рушив до іншого племені, але по дорозі вирішив, що зібрав мало, і з частиною дружинників повернувся до деревлян по додаткову данину. Але деревляни настільки обурилися, що перебили малу дружину князя, а самого Ігоря жорстоко стратили. За переказом, князя прив'язали за ноги до двох нахилених дерев і відпустили їх. Для князя воїна це була ганебна смерть. Після жорстокої страти князя Ігоря деревлянами у нього залишився спадкоємець, син Святослав. Але він ще був занадто малим, щоб правити, тому правління державою взяла на себе мати Святослава, княгиня Ольга. Вона була знатного походження і користувалася значною повагою і впливом серед воєвод та дружинників Ігоря. Ольга розорила деревлянську землю, спалила племінний центр деревлян місто Іскоростень і усунула від влади деревлянського князя Мала. Після трагічної загибелі князя Ігоря Ольга вирішила змінити систему збору полюддя. Для цього вона запровадила уроки, наперед визначені фіксовані розміри данини. Княгиня також створила погости, укріплення, у кожному з яких перебував представник княжого двору із загоном воїнів для контролю за певною територією. Там також були склади для збору уроків.
У 957 році Ольга особисто очолила велике посольство до візантійського імператора Костянтина Багрянородного, щоб домовитися про покращення умов торгівлі. Її зустріли в столиці Візантії із великими почестями, але підписати нову торгівельну угоду не вдалося. Там же вона прийняла християнство. Інше посольство в 959 році княгиня відправила до німецького імператора Оттона І. На прохання послів Оттон погодився встановити дружні відносини і надіслав кількох священників для поширення християнства в Русі Україні. Втім, їхня місія не була вдалою, оскільки син, який уже підріс, і більшість дружинників не схвалювали нову релігію. 964 року княгиня Ольга передала владу своєму сину Святославу. Князь Святослав майже не займався внутрішніми справами Київської держави. Натомість, попередивши супротивників «хочу на вас іти», вирушав у новий завойовницький похід. Перший його великий похід тривав 3 роки. 964 року він вирушив із Києва у землі племінного союзу в'ятичів, які платили данину хозарам, і підкорив їх, приєднавши до Русі. Звідти рушив до Волзької Булгарії, захопив її столицю місто Булгар. 965 року спустився вниз по річці Волга, розгромив колись могутню державу Хозарський каганат і захопив його столицю Ітіль, а також фортеці Тмуторокань та Саркел. Другий свій великий похід князь Святослав здійснив проти Болгарського царства у 967-68 роках. Йому вдалося розгромити болгарське військо і заволодіти значними територіями. Святослав навіть розмірковував про те, щоб перенести свою столицю до міста Переяславець на річці Дунай. Але тим часом велике військо печенігів підступило до Києва. Дізнавшись про це, Святослав Ігорович повернувся додому, щоб врятувати місто від розорення. 969 року князь Святослав із великим військом знову йде до Болгарського царства. Цього разу він розв'язав війну проти візантійського імператора Іоанна І Цимисхія та планував захопити сам Константинополь, але зазнав поразки у битві під Аркадіополем та при обороні Доростола у 971 році.
Святослав підписав мирний договір, за якими відмовлявся від своїх претензій на візантійські володіння в обмін на можливість повернутися додому з військом і зброєю. Літописець вказував, що візантійці повідомили про це печенігів, і ті влаштували русам засідку біля Дніпрових порогів. У тому бою в 972 році загинув князь і великий воїн Святослав Ігорович.